Показники вимірювання. Існує чотири рівні вимірювання. Це номінальне, порядкове, інтервальне та абсолютне вимірювання. Номінальне вимірювання відповідає номінальним шкалам, порядкове – ординальним або порядковим шкалам, інтервальне та абсолютне вимірювання відповідає метричним шкалам. Чим вище ми підіймаємося до верхівки чотирьох ступенів вимірювання, абсолютного вимірювання, тим більша кількість математичних функцій, які ми можемо використовувати для обчислення наших даних. Існує загальне правило, яке слід пам'ятати при проведенні оцінки: завжди вимірювати за найвищим з можливих ступенів. Номінальне вимірювання. При використанні номінального вимірювання нас цікавить сутність речей або явищ. Емпірична числова вимірювальна здатність у номінальних шкал відсутня. На цьому рівні ми можемо дослідити, наприклад, стать, релігійне вподобання, етнічну чи расову приналежність та політичний статус, або використання певних видів речовин. Наприклад, більшість дослідників використовують лише дві категорії для змінної за ознакою статі – чоловіча або жіноча. Але в цьому випадку ці дві категорії можуть не бути повністю вичерпними. В тому сенс, що існує вигідність появи додаткових категорій, у яких учасники можуть знаходити, ідентифікувати себе. Якщо дослідники не можуть визначити всі можливі категорії, вони можуть використати інший варіант з назвою «інше» та графою для заповнення. Для цього рівня вимірювання специфічні риси не є числовими категоріями. Як правило, дослідник присвоює код або номер кожній категорії умовно. Якщо нашою змінною є стать, то дослідники можуть позначити чоловіків як одиницю, а жінок як двійку. Це розглядається просто як назва групи і не несе ніякого емпіричного значення. Порядкове вимірювання. Цей рівень вимірювання часто зустрічається в дослідженнях та містить стандартні запитання та співвідношення. Якщо показники можуть бути розташовані за зростанням, то застосовується порядкове вимірювання. У цьому різновиді вимірювання нас цікавить величина або ступінь вираженості речей або явищ. Так само, як і при номінальному вимірюванні, всі категорії мають бути виключними та вичерпними. Порядкове вимірювання застосовує числові коди категорій у кількісному значенні. Слід завжди пам'ятати, що номери показують лише те, що певна категорія є більшою чи меншою від інших, але все ще не можна визначити, наскільки саме вона більша чи менша.
Інтервальне вимірювання має характеристики, подібні до порядкового, оскільки вони обидва мають стійку структуру та показують, що кожна з груп є більшою або меншою, ніж інша. У інтервальному вимірюванні ми виходимо з того, що маємо рівні інтервали або проміжки між якостями, якими наділені речі або феномени, які ми вимірюємо. Наглядний приклад такої шкали – це оцінки в навчальному процесі або температура за градусами Цельсію. У діагностичній практиці це реалізується, коли мова йде про стандартизоване оцінювання, наприклад, інтелектуального рівня IQ. Проміжок між оцінками 90 та 100 балів вважається таким же самим, як і проміжок між 100 балами та 110 балами. Умовний нуль і наявність рівних інтервалів між одиницями виміру є головними ознаками шкали інтервалів. До інтервального вимірювання відноситься шкала Лайкерта. Шкала Лайкерта – одна з найбільш популярних в масових опитуваннях шкала. Вона займає проміжну позицію між порядковим та інтервальним вимірюванням. Формальна шкала Лайкерта порядкова, але в дослідницькій практиці вона частіше розцінюється як інтервальна. Вона допускає застосування статистичних методів, властивим усім метричним шкалам. У цьому прикладі ми приймаємо за дане, припускаємо, що інтервал між дуже позитивна та скоріше позитивна, ніж негативна, такий самий, як і між скоріше негативна, ніж позитивна та дуже негативна. Це називається інтервали, що здаються рівними. Якщо ми не можемо сказати, що відстань між вимірюваними позначками рівна, тоді нам слід розглядати такий вимір як порядковий. Абсолютне вимірювання – це найвищий щабель вимірювання. Якщо інтервальне вимірювання надає можливість порівняти показники досліджуваних явищ, інтервальним шкалам не вистачає можливостей виміряти відсутність цих показників або явищ. Їм не вистачає нульового значення. В багатьох випадках ми зацікавлені в тому, щоб точно знати це нульове значення. Абсолютне вимірювання є найвищим щаблем в дослідженнях. При такому підході кожна цифра виступає фактичною величиною. Абсолютний підхід дає нам гнучкість, коли ми починаємо аналізувати наші дані. Ми можемо застосовувати будь-які математичні процедури для аналізу абсолютних шкал.
У цій таблиці представлені властивості шкал вимірювання. Як ви бачите, номінальна шкала не дозволяє нам проводити ніякі математичні операції, крім дорівнює або не дорівнює. Порядкові шкали вже дозволяють нам оцінювати менше чи більше та чи інша категорія. Інтервальні шкали дозволяють складати та вичитати показники, а абсолютні шкали, шкали відносин, дозволяють проводити усі математичні операції з нашими показниками. Валідність є одним з найбільш важливих елементів високоякісного виміру. Валідність – це здатність інструменту вимірювання відображати явище, яке вимірюється, або інформаційний концепт. Розрізняють чотири види валідності. Це очевидна або зовнішня валідність, це змістовна валідність, конструктна валідність, яка включає в себе конвергентну і дискримінантну валідність, і критеріальна валідність. Очевидна зовнішня валідність – це ступінь відповідності обраної методики очікуванням учасників досліджування. Вона показує, чи зрозуміло учасникам дослідження, що саме вимірюється, і чи відображає обраний інструмент зовнішню якість, щоб оцінити саме її. Якщо ми розпочали дослідження рівня депресії, то безглуздо додавати до шкали пункти, що стосуються улюбленого смаку морозива. Ми не зможемо сприймати серйозно таку оцінку рівня депресії. Інші дослідники можуть заперечити, що це не є моделлю валідності, оскільки питання полягає в тому, що вимірює дослідницький інструмент саме те, для чого він був розроблений. Цей метод не може гарантувати, що обраний інструмент насправді вимірює обране явище. Але зовнішня валідність є дуже важливим елементом при визначенні того, яким чином специфічна культура відображає певні показники. Наприклад, розуміння зловживання різниця у різних культурах. Змістовна валідність – це ступінь відповідності змісту завдань методики реальній діяльності, в якій проявляється якість, що вимірюється. Це є другою стратегією, що використовується для виміру валідності. Цей спосіб включає рівні вимірювання і вибір показників для охоплення всього явища. Ця методика задається питанням, чому саме ці показники було відібрано для процесу дослідження. Розробникам інструментів слід надавати інформацію стосовно причин вибору конкретних показників або шкал. Інформація про показники базується на положеннях теорії, практичному досвіді та професійних судженнях експертів. Інструменти, що використовуються, мають охоплювати весь спектр явища або концепту, що вимірюється.
Конструктна валідність – це ступінь обґрунтованості того, що обрана методика дійсно вимірює визначені науково обґрунтовані конструкти. Це здатність інструменту вимірювати саме ту якість, яку було обґрунтовано як теоретичний конструкт. Вона базується на відношеннях вимірюваного показника з іншими показниками дослідження. Цей метод передбачає, що розробники уніфікованого інструментарію дослідження пояснюють, яким саме чином набір інструментів дослідження співвідноситься з теоретичними конструктами. Це можна зробити двома шляхами. Перший шлях – це конвергентна валідність або конвергентна валідизація. Це встановлення кореляційних зв'язків між показниками дослідження. Кореляція – це аналітичне випробування, яке вимірює силу зв'язку між двома наборами балів або цифр. Дослідники використовують цей інструмент, щоб перевірити збіжну обґрунтованість. Коефіцієнт кореляції є мірилом сили зв'язку. Він коливається від 0 до 1. Ідеальна кореляція – це одиниця, а 0 показує відсутність кореляції. Чим ближче зв'язок до одиниці, тим сильнішим буде співвідношення, а значить, створить більшу конвергентну валідність. Дискримінантна валідність – це встановлення випадків, коли вимірювана зміна не співвідноситься з іншими змінними, які дослідники вважають непов'язаними з нею. Четвертий вид валідності – це критеріальна валідність. Це визначена статистичними методиками відповідність результатів дослідження зовнішнім незалежним критеріям, які визначаються окремо. Критеріальна валідність має дві форми. Це прогностична валідність, що є здібністю інструмента прогнозувати майбутнє проявлення вимірюваних якостей, і поточна або конкурентна валідність, є здатністю методики показувати результати, які відповідають еталонним вимірюванням, якщо такі існують. Іншим <clears throat> конструктом, що описує вимірювання, є надійність. Надійність вимірювання – це здатність отримувати незмінний результат кожного разу, коли проводиться вимірювання. Це завжди свідчить про те, наскільки стійким є результат при його визначенні кожного разу протягом дослідження. Це не стосується незапланованої помилки, і результат коливатиметься лише тоді, коли дійсно виявлено зміни. Існує 5 перевірочних тестів, які застосовуються для досягнення надійності. Це міжекспертна перевірка, тестово-ретестова перевірка, паралельні форми інструментарію, метод розщеплення або метод автономних часток і внутрішня узгодженість.
Міжекспертна перевірка використовується в дослідженнях, коли значення інформації є суб'єктивним. Для визначення міжекспертної надійності два дослідника повинні окремо один від одного занотувати свої спостереження одної і той самої події або отримати інформацію з існуючих записів. Після цього інформація перевіряється, порівнюється для вимірювання ступеня узгодженості та вираховується процент її збігу. Тестово-ретестова перевірка – це повторна перевірка. Вона є стандартним інструментом в опитуваннях. За її допомогою з'ясовується, наскільки стійкими є результати тестів, проведених повторно впродовж короткого часу. Паралельні форми інструментарію або метод еквівалентних бланків – це використання двох варіантів одного і того ж інструментарію на достатньо великій вибірці. Для визначення надійності треба встановити ступінь кореляції між результатами, отриманими за допомогою паралельних форм інструментарію. Метод розщеплення інструментарію – це розділення або розщеплення інструментарію на дві частини, після чого результати однієї половини елементів порівнюються з іншою, рахується їх кореляція. Якщо всі елементи вимірюються один і той самий концепт, ці половинки мають показати високу кореляцію. І п'ятий метод оцінювання надійності – це внутрішня узгодженість. Це визначення того, як кожен з елементів інструментарію пов'язаний або узгоджений з іншими елементами. Це стандартна перевірка, що використовується для оцінки надійності стандартизованих інструментів, які вимірюють один або більше концептів, але використовують окремі шкали для кожного. Метою визначення того, наскільки зв'язані елементи методики вимірювання поміж собою. Очікується, що всі шкали зв'язані одна з одною, оскільки вони побудовані за допомогою одного підходу. Для перевірки внутрішньої узгодженості використовується статистичний коефіцієнт альфа Кронбаха, який показує взаємозв'язок усіх елементів інструментарію поміж собою. Ще одним важливим аспектом вимірювання є помилки у вимірюванні. Прийнято розрізняти два типи помилок. Це випадкова помилка і невипадкова. Випадкова помилка або статистична помилка – це помилка, яка не має ні закономірностей, ні типових прикладів. Систематична помилка, невипадкова помилка – це помилка, що має закономірність і з'являється з вини дослідника. Тому ця помилка найбільш турбує дослідників, і ці типи помилок не виправляються, не вираховуються, накопичуються і змінюють результати дослідження непередбачуваним чином.
Є декілька важливих порад щодо зменшення помилок у даних дослідженнях. <clears throat> Перше – це цільова популяція. Необхідно знати свою цільову популяцію та усвідомлювати розмаїття напрямків дослідження, включаючи мовні уподобання, вік, культуру, здатність читати, психічний стан та наявність вільного часу. Бо випробувані особи, які ввійшли до вашої вибірки, дуже різняться між собою. Друга – це зрозумілість. Інструментарій повинен бути зрозумілим. Завжди слід ретельно перевіряти інструментарій на наявність граматичних або орфографічних помилок, що можуть змінити значення запитання. І важливо надавати інструкції з приводу відповідей. Розміщення. В опитувальнику варіанти відповідей мають завжди відповідати фактичному запитанню, а не побічному. Треба використовувати різні шрифти, форматування для запитань і відповідей, щоб розрізняти, де запитання, а де відповідь. Точність. Бажано використовувати абсолютні показники. Кількість викурених сигарет, наприклад, або випитих пляшок, або потрачений час у годинах, якщо це можливо. Точні показники допоможуть запобігти помилок. Щодо деталей, слід уникати питань, що потребують надання або пригадування занадто великої кількості інформації. Не повинно бути запитань, що вимагають невиправдано великої кількості деталей чи особливостей з минулого. Треба уникати двозначних запитань, які потребують надання однієї відповіді на декілька запитань. Інструментарій слід перевіряти, щоб переконатися у відсутності двозначних запитань. На це вказують слова «або». Якщо питання складається з двох частин, чи не доведеться учасникам відповідати на два окремих запитання? Двозначне питання слід розбивати на два окремих запитання. Також слід уникати негативних формулювань. Негативні словоформи можуть створити плутанину, і їх легко неправильно прочитати, щоб відповісти так чи ні. І слід надавати чіткі інструкції з приводу процесу заповнення опитувальника і перебігу самого опитування. Це допоможе уникнути помилок у дослідженні. Якщо інструментарій перекладається з іноземної мови, треба перекладати Щоб передати зміст. Важливо запросити особу, що вільно володіє мовою, і переконатись, що текст перекладеного опитувальника зрозумілий тим, хто його буде читати. І останнє, слід звернути на ефект соціального схвалення. Це психологічний ефект, згідно з яким учасники можуть відповідати на запитання, відштовхуючись від того, як повинно бути, а не так, як вони насправді вважають. Найкращий спосіб запобігти цього – нагадати учасникам, що не існує правильних чи неправильних відповідей, а достовірність дослідження залежить лише від чесних відповідей.